І так, знімаємо розпаковку та тест роботи крапельної кавоварки одинадцять. Потужність шістсот ват, півтора літра глечик. Він скляний, є система крапля стоп, тобто коли вода закінчується, кавоварка перестає працювати, присутній сенсорний дисплей. І так, відкрили. Присутня інструкція, інструкція з експлуатації, гарантійний талон. Зверху у нас ущільнювач, ще один ущільнювач. Зараз достаємо саму кавоварочку і дивимося. Дістали кавоварку. Глечик у нас стоїть таким чином, що не закритий цією плівкою. Відкривається натисканням цього плеча. Всередині є мірна ложечка з таким маркуванням. Можу сфокусуватися. Ось так є. Ну і сам глечик у нас на дванадцять чашечок. Далі відкриваємо самий доступ до кавоварки. Мережевий кабель. Зараз його дістанемо. Так, мережевий кабель із заземленням. Так, сама кавоварка має таку панель, хвилини, програми вімкнути, вимкнути, міцність та години. Так, і відкриваємо. Так, однією рукою. Так, відкриваємо кавоварочку. Бачимо, всередині є корзина для багаторазового, точніше корзина фільтр для багаторазового використання замість паперових. Великий плюс. Далі сама корзинка, в якій це все діло поміщається. Ось у нас клапан, через який поступає сама кава. Коли ми ставимо знизу чашу, вона натискає на цей клапан і кава може проливатися через цей клапан донизу в саму чашу. Так, сам отвір. Резервуар для наливу води. Ось бачимо, що на дванадцять кружок це максимальний об'єм наливання води, тобто півтора літра води.
Зовні це металеве покриття, все, що чорне, у нас пластикове. Зараз ми корзинку поставимо на місце. Так, вона закривається. Спробуємо показати її ось так знизу. Знизу у нас є характеристики її. Напруга двісті двадцять двісті сорок, дев'ятсот ват, розмір є два кілограми вага. Гарантійний термін п'ять років, точніше один рік, а строк придатності п'ять років вказують. Так, ніжки у нас не прорезинені. Тобто, зараз ми спробуємо ось так перевірити. Тут ось є якась резинова ніжка, а оці дві крайні немає цих резинових вставок, чомусь дивно. Або забулися, або це так передбачено. Мені здається, що вони мають бути. Якщо тут є, чому тут їх немає, дивно. Так, нижня кришка кріпиться на чотирьох гвинтах. Раз, два, три, чотири. Гарантійна пломба, чи що це таке, я не знаю, чи це ку ар код просто. Е, з зворотньої сторони у нас кавоварка має такий вигляд. Зараз я її поставлю. Ось. Так, слідуючий етап — заварювання кави. Так, перед першим використанням проганяємо водою чистою. Відкриваємо. Заливаємо водичку. Резервуар для води. Я думаю, десь більше половини вистачить літр води. Так, закриваємо. А, тут є відстрочка початку роботи кавоварки. Нажимаю програм. Зараз у нас скільки годин? тринадцять. тринадцять сорок. Значить, ми натискаємо, вибираємо години і хвилини. Перевіримо заодно функцію автостарту. Відстрочку точніше. Так, ставимо сорок дві. Ще раз нажимаємо програм. Все, сорок дві хвилини вона повинна автоматично запуститись. Чекаємо. Так, автостарт, чи відстрочка була включена на сорок дві хвилини, зараз сорок одна. Зараз має включитися, я хочу вживу перевірити Чи працює ця функція? О, є, запустилося. Засвітилась індикація червоним кольором на екрані. Це означає, що вона працює. Так, на дві кружки кави великих залили трошки більше, можна сім, сім поділок води. Засипали кави з розрахунку дві ложки на кружку. Тут п'ять ложечок чайних. Закриваємо і включаємо увімкнути. Все, процес пішов. Кава приготувалася. Якщо відклю... ну, тобто вже приготувалося, натиснули, відключили кнопкою «Відключити», тоді цей піддон не буде грітися. Якщо не натиснути цю кнопочку, то буде підігрів ще сорок хвилин тривати. Ось так це все виглядає. Давайте спробувати.